Діти мені допомагають, вся, вся моя родина. І в мене внук три роки, якому вже він усе знає. Так, він уже, як дочка каже, в садочку ніхто не знає, що таке секатор, а він уже знає це.
Думаю, що велике щастя то, що вона знайшла справу або роботу, яка їй до серця, до душі.
Тетянина садиба ще раз утверджує мене на думці. Все, що робиться з любов'ю, приречене на щасливе довге життя.
Это все она сделала своими руками. И как у нее это получается, мы очень сильно удивляемся.
Ще Григорій Сковорода свого часу переконався, що сродна праця – це те, що людина не лише має, але й в силі відшукати. І тоді не потрібно буде думати над змістом та сенсом життя. Просто хоча б одного разу дослухайтеся до себе, і тоді кожного наступного ранку сонце почне сходити саме для вас. Так, десять років тому сталося в Тетяни Ліневич. Сьогодні її садибу знає чимало людей, до її порад дослухаються, її досвід переймають. І сьогодні і самій пані Тетяні, і її рідним та друзям важко уявити, що цього всього могло б і не бути. Але, як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло.
Коли я починала з садом, я на той час не працювала, бо в мене, ну так обставини склалися, бо в мене е, син на дієті, і іменно дієта е, у нього овочна і фруктова, він, йому білка не можна. І через те мене це в першу чергу е, спонукало на, на те, що е, в себе вирощувати ці продукти, так як е, син їсть тільки е, такі овочі і фрукти. Батьки були хворі, ми з села забрали їх, так вийшло сюди. Була тут старенька хатинка, куди ми батьків забрали, і кусочок цієї землі.
Как только они купили этот дом, мы пришли на этот участок. Здесь было очень страшно и неуютно, и вообще непонятно было, как здесь можно было жить и, и, и вообще. А сейчас это чудо.
Передать словами нельзя. Приходишь и отдыхаешь.
Але тоді до відпочинку було ще далеко. Потрібно було впорядкувати подвір'я та створити хоча б оптимальні умови для життя.
Я дуже хворіла, там двоє дітей, і сили зовсім не було. А мама приїхала із села, і як це ж тільки землі, і щоб вона була не оброблена так. А коли в мами було там шістдесят соток у селі. І, звичайно, от так здається, що шістдесят соток землі, але там коні, ну в селі як є там картопля посаджена, а тут що? Тут же ж тільки все перекопувати вручну. А мені спина боліла, чоловік на роботі, ніяк. І я так, ну, для себе вирішила, що картоплю тут садити це нераціонально і здоров'я не хватить. І я вирішила садити сад. Але я там, ну, планувала декілька дерев. І коли я почала, посадила перші дерева, вони в мене почали хворіти. Я ж не знала, я думала, так, як колись там посадив, і ну пусть росте, <laughs> як кажуть. Не тут то було. Я почала вивчати, шукати, чому, як, що робити.
Так в житті Тетяни Ліневич з'явилися нові знайомства. Спершу клубне об'єднання «Садівник-городник», потім клуб органічного землеробства. Почала з'являтися спершу інформація, потім знання та врешті перший, легкий, майже непомітний потяг душі до своєї сродної праці.
Саме більш захопило це, що можна виростити для своєї сім'ї екологічно чисті продукти. Я потім почала, звичайно, нові якісь культури садити. І не тільки сади, звичайно, кущі, так як вони швидше плодоносять, не так треба довго чекати, бо дерево ще жениться. Звичайно, мене мама не дуже підтримувала, вона казала, треба картоплю садити, <laughs> клубніку, правда, ще, да. Ну, чоловік мені не мішав. Не, хочеш, займайся.
Перших, мабуть, днів, років я просто старався не мішати, тому що це не сама така шкідлива праця, робота. Спостерігав збоку, десь підсміювався. От, е, потім побачив, що це справді цікава річ.
Так поступово і почала в центрі міста серед шуму містян та авто з'являтися Тетянина садиба. Своєрідний оазис не лише екзотичних домашніх овочів та фруктів, але й відпочинку тіла та душі, зустрічі друзів та, що найцінніше – спілкування.
Чесно кажу, я сюди люблю ходити сам. Бо коли я ходжу з дружиною, вона побачить щось, смикне мене і каже, бачиш, а в нас такого немає, бачиш, а треба це. А потім, коли ми щось робимо в городі, вона каже, а пам'ятаєш у Ліневичів? І так далі, і так далі, і так далі. Ну, уявіть собі, шановні телеглядачі, е, травень.
Ще, здається, нічого такого в садибі немає, чим можна було поживитися. Але сьогодні у цій садибі вже розцвіла троянда. У цій садибі дала плоди жимолость, поїв уже я, насолодився мій внук, їдять інші гості, і на підході полуниця, на підході суниця, унікальні сорти. Справа від мене дивовижне дерево, я вже бачу ці величезні зав'язані плоди, це шовковиця. За розміром, звичайну шовковицю, плід переважає десь так разів у сім-вісім, щоб ви знали. Одним плодом, як грушею чи яблуком, можна наїстися. Ну і так далі, і так далі. Я страшенно радий, що доля дарувала мені близьке знайомство в далекі роки із Тетяною, Віталієм і їхніми дітьми. Зараз родина збільшилася, і майже кожен із членів родини займається садівництвом і городництвом. Вплив мами тут визначальний. За фаховою освітою працівник пошти, закінчила навчальний заклад, пов'язаний із зв'язком, але знайшла своє покликання саме у цій дивовижній справі. Що можу сказати? Беріть приклад, і життя тоді буде у нас і смачне, і прекрасне.
Она такая трудолюбивая, любознательная. Она досконально все изучает, и только своим трудом она все вот это достигла. А мы сейчас учимся у нее. У нас не получается так, но все равно мы очень рады, знаем, что можно позвонить ей, м, посоветоваться, она подскажет. Многое поделилась опытом уже с нами. Но нам до нее еще расти и расти.
Тетяна вам розказує такі гарні речі, все само росте, красиво, все дуже легко, все дуже смачно і дуже корисно. Я хочу сказати, що за садом є цілий ряд питань, які, ну, може, не, не дуже приємні для роботи, для якогось такого обслуговування, тому що треба будувати, треба підкормлювати, можливо, тим компотом, який не дуже завжди гарно пахне. Якщо йде багато дощу, щось вимокає. Якщо немає дощу, треба поливати, треба знати дуже багато інформації. От. І, е, мабуть, основне, що зрозуміти, що сад – це щось живе. Його треба садити, обслуговувати, лікувати, годувати. І там багато пролито Тетяниних сліз на невдалих питаннях, які хотілося, але не вдавалося. Їй і багато вдається. Вона дуже багато працює над собою, вона вивчає нові науки, вона експериментує. Вона, ми можемо дізнатись, скажімо, може не десять років, але п'ять-сім років тому, яка сьогодні була погода в такий день, коли вона садила ту або іншу культуру, як обробляла, які результати досягала від того, ну і, звичайно, які були невдачі. Я думаю, що ця робота, вона, незважаючи на її складність, це праця, яка, ну, до душі багатьом людям. І сьогодні, коли дивишся передачу або новини навіть офіційні, приходиш в сад, заспокоїшся, можна спілкуватись з деревами, з кущами, можна куштувати плоди, можна бачити, що життя гарне, прекрасне, природа в нас чудова, і Поліський край, мабуть, кращий.
Сьогодні в Тетяниній садибі, яка, між іншим, у дві тисячі десятому році перемогла в конкурсі та стала кращою садибою в Житомирі, можна зустріти як звичні для нас, так і екзотичні культури. Це кращі сорти фруктових дерев, елітні сорти малини, ожини, смородини, жимолость, гумі, чорниці. Гордість Тетяниної садиби, звісно, неперевершений виноград, а справжньою прикрасою є рідкісні ліани актинідії. Та справжній професіонал ніколи не зупиняється на досягнутому, адже професіоналізм вимірюється стабільним, постійним, позитивним результатом, який не зупиняє, а навпаки, мотивує ще більше експериментувати та освоювати нові горизонти.
Мені хочеться щось нове, хочеться експериментувати і е, хочеться, щоб в мене було тут е, все. Е, через те я е, посадила буквально там рік, два, що два роки назад. Е, наприклад, це ірга садова, яка я осінню посадила, вона вже квітує. І я дуже надіюся, що ми будемо куштувати ці плоди. Їх, правда, багато не можна залишити, але декілька, я надіюся, залишити. У мене перший рік заквітував барбарис. Ми бачимо, що вже він зовсім, це буквально двохрічний кущ. То у мене лимонник. Також він в мене чомусь довго не приймався, але я бачу, вже так, цей рік він пішов в ріст. Ну, я ще, правда, не бачу бруньок, не, не знаю, не можу сказати, навірно, ще плодів цього року не буде.
А це е, горобина е, садова. Е, також я плодів ще не куштувала, не знаю, але е, про неї е, ну, розказують, можна сказати, що настільки е, вона е, в зрівнянні з лісовою і е, смачна, а по корисності вона повністю, е, ну, можна сказати, да, так, як, е, так само, як і е, голубіка, е, про яку ми е, знаємо, вона похожа на е, чорницю, але по е, поживних речовинах вона е, не уступає. Буквально цей рік ми бачимо, які гарні квіти, як у мене вже хеномелес заквітував. Ще хочеться показати на це чудо, яке я буквально минулої весни посадила. Це райські яблучка колоновидні. Мені також їх розказали, що це вони, з них дуже варення смачне. І взагалі, що вони дуже декоративно виглядять. І дійсно ми це бачимо, наскільки вони через рік уже квітують. Я, звичайно, не зможу багато плодів залишити, але так, щоб ми покуштували, я надіюся, що ми вже будемо мати плоди цей рік. Це моє життя, це вже наше життя.
Та ніяку висоту не візьмеш, якщо поруч немає близьких та рідних, тих людей, для яких твоя сродна праця теж є важливою. Сьогодні уся родина Ліневичів вже не уявляє свого життя за межами, а тим більше без Тетяниної садиби.
Моя технічна сторона, я роблю то, що не може зробити жінка, колю, рубаю, варю, строгаю, скажімо так, обрізаю сад, можу якісь такі підсобні роботи робити. Ну і, звичайно, ми радимось по організації роботи нашої. От зараз почали вже разом і вчитись трошки. У нас багато літератури, багато ми вивчаємо матеріали з інтернету, ну і, звичайно, експериментуємо. Тому робота, яка вона розпочала, сьогодні затягнула вона не тільки мене, вона має багато помічників. Це не тільки я, це її діти, це зять, це її мама, яка допомагає їй працювати в саду. От. Ну і, і, звичайно, сама тяжка, мабуть, робота – це рутинна робота, одноманітна робота. Тому ми стараємось вивчати і вирощувати нові культури. От, десь працюємо трошечки по щепленню, ми не можемо, формуємо. Не тільки має бути внутрішній якийсь світ, але має бути і зовнішній гарний вигляд наших дерев. От, вивчаємо обрізку, вивчаємо посадку, вивчаємо е, вирощування культур в нетипових умовах для е, їх вирощування. Це сад, скажімо, на високих ґрунтових водах, це сад на чисто піщаних ґрунтах. От. Зараз Тетяна трошки займається вже й питаннями декора-, вирощування декоративних культур.
От. Це праця, яка е, не тільки дає якесь душевне задоволення, вона, мабуть, дає настрій гарний, вона десь і матеріальну сторону трошечки підтримує, тому що на ринку ми із того, що росте на нашій садибі, ніколи нічого не купуємо.
десять років я е, працюю, і щоб сказати, що я там професіонал такий, ні, звичайно. Е, мені дуже ще багато е, вчитися, і е, я, можна сказати, е, досконало всього я не знаю, і я цього і не прагну, е, через те, що я це все вирощую для сім'ї. Е, Я розумію, якщо, наприклад, я так, вроді, я так і починала, от виноград, і я думала, що в мене тільки буде виноград. Так, я, навірно, його все знала про виноград уже. Але я зупинилась. От я посадила там десять сортів у мене винограду. Я бачу, вони вже такі перевірені, мої там улюблені. І мені вже не хочеться там дуже таких нових цих вже сортів, бо я вже бачу, що це вже, ну мені це не потрібно. Я знаю, що якщо там правильно виростити, гарну увагу вділити і все доглянути так, як потрібно, то він віддачу віддає той самий, що від сорту, ну, не так уже і залежить. Тому я вирощую все, все потрошку. І основне – відчувати рослину, основне, звичайно, не боятися садити. Якщо щось не вийшло, ну нічого, на слідуючий рік вийде. Звичайно, ми залежимо від погоди. Я все роблю для того, щоб менше залежати від цього. Так, у мене, звичайно, без допомоги сім'ї, без допомоги чоловіка, ну, ну, звичайно, я не справилася б. Це, це навіть і можна сказати, що, що там говорити.
Що є основою нашого життя? Це здоров'я власне та здоров'я наших близьких, це посмішка дитини, це блакитне небо, це радість зустрічей та здійснення мрій та врешті, це відчуття наповнення та самореалізації. Десять років тому для Тетяни Ліневич розпочалося нове, справжнє, її життя. Земля та природа стали отим джерелом, яке так шукає спраглий перехожий, та отим сонцем, яке одного ранку почало сходити саме для неї. Гете сказав, що талант – це вміння створити собі долю. Тож нехай доля Тетяни Ліневич надихне кожного з нас створити власну.
Моє основне те, що я бачу, що мої діти, сім'я, там, внук, що я задоволення получаю від того, як ми збираємо цей урожай, як воно все росте. Мені кажеться, що цього досить.
Смачна.
Вже літо моє відлетіло з громами, але для печалі немає підстав. Каюсь я, друзі мої, перед вами, що в радості часто про вас забував. І ще не все збулось, а серце болить чогось. Перший осінній дощ мої цілує губи, якщо ми любим, ми повертаємось, ми повертаємось, якщо ми любим, ми повертаємось, якщо ми любим.